Ну, дуже подобається, коли ти зробив дрончик, передаєш його, потім приходить підосик. І тако бах! Там уже все, це горить, там ножка лежить, там уже все. Отдихає нахуй, бліндажики розлітаються. Ну, кайфово, да.
Позивний мій «Ухо». Займаюсь переробкою F P V-дронів для кращої їхньої роботи на фронті, щоб вони обходили реби, наносили максимальне ураження. Ми їх перешиваємо під нас, е, робимо, грубо кажучи, кастомні частоти для обходу реба. Вони, коротше, стають в рази ефективнішими, і наші пілоти дуже раді, і проходить дуже багато вражень е, ворогів. Ну, тому що ми їх налаштовуємо круто, чітко. Перепаюємо це, перезашиваємо. Найтяжче, я б сказав, це дуже така робота, вона стає скучною, коли її багато робиш. Але, в принципі, справляємось. Головне добре відпочивати і багато працювати. У нас все виходить.
Саме найважче це почати літати взагалі. Ізначально треба в симуляторі дуже багато годин привикнути до стіків, привикнути до їхнього комбінування, привикнути до окулярів, підключати також до симулятора, а не просто через екран літати. І коли вже, скажімо так, підготувався до польоту на справжньому дроні, просто брати і літати. І скільки б разів не получалося, скільки б разів дрон не падав, е, треба постійно все повторювати, повторювати, повторювати. Тисячу помилок можна зробити, сто тисяч. Але з кожною помилкою набираєшся досвіду, е, і з кожним разом в тебе все краще і краще виходить. В принципі, коли вже навчився, коли все зрозумів, складного в цьому нічого немає. Просто потрібне терпіння і дуже багато зусиль для того, аби е, все вийшло. Да, я щас на траву просто легенько гепнувся.
Наш підрозділ знаходиться на Вовчанському напрямку. У нас було створено новий підрозділ з Б П Л А. Ми маємо свіжих людей. Це ті люди, які збирають, налаштовують дрони та відправляють їх в війну. Ми маємо новий погляд на війну. І доказом цього є, є наші результати. Так що вам пізда. Слава Україні!